Ось оці речі, які зараз будуть закидатися по Андрію Парубію. Ну, згадайте, дорогі ж мої, що було, коли було вбивством Ірини Фаріон. Значить так, це фейки і ПСО Російської Федерації, а можливо навіть в першу чергу зелебобіків Зеленського Єрмака. От. Щоб це ж розумієш, що перекладається вина на кого? На Андрія Парубія, і, і, і далі перекладається вона на кого? На Турчинова, далі вона на кого перекладається? На Петра Порошенка. Так ви ж долбодятли. Не буду вживати слово, яке сказав Зеленський, називаючи Путіна, бо воно матюкальне, а я долбодятли, це до вас підходить. Так ви ж тільки вдумайтеся, яка була ситуація, і що можна було зробити, а що не можна було зробити. А про Порошенка він тільки в травні був обраний президентом України, а в червні